У Харкові стартує проєкт «Вібрації відновлення», ініційований п'ятою штурмовою бригадою за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури. третього жовтня там відбудеться перша з п'яти сесій проєкту. Він спрямований на психологічну підтримку та реабілітацію військовослужбовців через музику. Кожна музично-терапевтична сесія поєднує виконання оркестром програм, арт-терапевтичні вправи, роботу з метафоричними асоціативними картами і дихальні практики. Сергій Лихоманенко, начальник відділення комунікацій п'ятої окремої штурмової бригади і диригент, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Бажаю здоров'я, добрий день.
Слухайте, ну може я щось пропустив, але мені видається, це такий нетиповий проєкт, аби навіть ширше не сказати, нетиповий підхід до реабілітації. Що скажете про це?
Ну, насправді скажу, що арт-терапія існує вже досить давно і досить успішно використовується в е, західних країнах. Е, в Україні е, це теж не зовсім новий напрямок, але він не був орієнтований саме на реабілітацію після отриманих травм внаслідок війни, психологічних травм я маю на увазі. Відповідно, ще до війни е, я мав досвід, е, скажімо так, розробки програм аутогенного тренінгу з використанням живого виконання симфонічного, камерного оркестру. Але зараз часи змінилися, і я у війську, відповідно, ми переосмислюємо той досвід, який ми були, набули в цивільному житті, і е, починаємо його застосовувати вже для реабілітації поранених військовослужбовців.
Яким чином це буде виглядати і яка кількість людей теж до цього залучена? Тому що я, наскільки розумію, це з точки зору там відтворення, це теж не, не просто натиснути кнопку, це потребує заангажування певної кількості живих людей, так?
Абсолютно вірно. Ну, як мінімум, е, є команда проєкту, це, власне, камерний оркестр в Харкові. Ми, скажімо так, намагаємося відновити молодіжний оркестр, який, на жаль, у двадцять другому році, ну, розпався. І, відповідно, зараз ми збираємо ті потужності музикантів. Ну, важливе ядро смислове проєкту – це, звісно, психологи, які залучені. Це будуть як військові психологи, так і цивільні психологи з певним досвідом роботи по реабілітації. Відповідно, щодо безпосередньо аудиторії, тобто поранених, ми розраховуємо, що комфортна, скажімо, група для сесії однієї – це п'ятнадцять-двадцять осіб, для того, щоб приділити кожному увагу. Відповідно, це буде стартова сесія, коли працює психолог, потім безпосередньо йде виконання І вже фінальна сесія, фіналізація. Окрім того, в рамках проєкту ми розробили спеціальний застосунок онлайн, який буде скрініти реакції відповідно наших слухачів, глядачів, да, хто, тих, хто проходить реабілітацію, де вони можуть оперативно в режимі онлайн е, е, надсилати реакції на ту чи іншу композицію, що в подальшому е, ляже в наше дослідження для заглиблення і розроблення більш, скажімо так, ґрунтовної методології, щоб цей досвід можна було масштабувати.
Мгм. Я вам дякую, по-перше, за розробку і участь у цьому проєкті, ну і, звичайно, за те, що знайшли час і пояснили. Сергій Лихоманенко, начальник відділення комунікації п'ятої окремої штурмової бригади і диригент, щойно з нами на прямому е, зв'язку.